Жив був у зеленому лісі равлик на ім'я Слайд. Він був невеликим, але дуже допитливим равликом, який любив досліджувати все навколо: яскраві квіти, прохолодні струмки і високі дерева. Як і всі равлики, Слайд носив свою хатку завжди на собі, ховаючись у ній, коли йшов дощ або коли він втомлювався від своїх пригод. Одного сонячного ранку Слайд вирушив у подорож до красивої квітучої галявини. Там були квіти усіх кольорів та форм, і Слайд був дуже зачарований їхнім ароматом. Захопившись красою, він навіть не помітив, як його хатка залишилась позаду. Слайд повзав навколо квітів, досліджував нові місця, і тільки сонце почало ховатися за обрій, він зрозумів, що хатка зникла. «Ой, де ж моя хатка?» – злякано запитав сам себе Слайд. «Як же я тепер буду спати і ховатися від дощу?» Слайд повзав туди-сюди, шукаючи свою хатку. Він повернувся до квітів, де був раніше, але хатки там не було. Равлик став сумним і почав запитувати у всіх, кого зустрічав по дорозі. Спочатку Слайд зустрів жваву маленьку мишку. «Мишко, ти не бачила мою хатку?» – запитав Слайд. «Ой, вибач, Слайде, я була зайнята пошуком сиру та не помітила хатку», – відповіла мишка. «Але, можливо, мурашки бачили щось, вони завжди на своїх лапках шукають щось цікаве». Слайд поповз далі та зустрів мурах, які будували собі мурашник. «Мурашки, ви не бачили мою хатку, вона десь загубилася?» – запитав він їх. «Ні, ми не бачили твоєї хатки, але можемо допомогти шукати», – дружно відповіли мурахи і розбіглися в різні боки. Всі шукали хатку Слайда, але вона ніде не знаходилася. Равлик уже майже зневірився, коли раптом побачив мудру стару черепаху, яка неквапливо йшла повз. «Черепахо, ти не бачила моєї хатки? Я загубив її і не можу знайти». Зі сльозами на очах запитав Слайд. Черепаха задумливо подивилася на нього і сказала: «Не хвилюйся, маленький друже. Можливо, тобі здається, що ти хатку загубив, але іноді ми просто забуваємо подивитися на себе. Твоя хатка завжди з тобою, де б ти не був». Слайд здивувався таким словам і подивився на себе. І що ж він побачив? Його хатка була на місці. Виявилося, що захоплений пошуками він і не помітив, що хатка весь час була в нього за спиною. Равлик розсміявся від полегшення і подякував черепасі за її мудрість. «Який я був неуважний, дякую тобі, черепахо, ти врятувала мене від безлічі переживань», – сказав Слайд з усмішкою.
Пам'ятай, маленький друже, іноді відповіді на наші запитання ближчі, ніж здається. Просто треба трошки уважніше подивитися навколо. Усміхнулася черепаха та повільно попрямувала далі. Слайд повернувся додому дуже щасливий і сповнений нових вражень. Він більше ніколи не переживав за свою хатку, знаючи, що вона завжди з ним, куди б він не поповз. З того дня він продовжував свої подорожі, але завжди пам'ятав важливий урок. Іноді те, що ми шукаємо, завжди поруч. Треба лише не панікувати і уважно подивитися навколо. І жили в лісі всі мирно, а Слайд став мудрим равликом, який завжди допомагав іншим, хто загубив щось важливе.